Як тільки ви це почуєте, ви зрозумієте, що порушували власну цінність, навіть не усвідомлюючи цього, і з цього моменту ви не зможете цього забути ні у своїх діях, ні в реакціях. Це дев'ять речей, яких розумні чоловіки ніколи не роблять. І як тільки ви їх дізнаєтеся, ви не просто зрозумієте жінок, ви зможете дати їм можливість по-справжньому вас кохати. Тож сидіть спокійно, вимкніть свої відволікаючі фактори, бо якщо ви дійдете до кінця цього відео, ви більше ніколи не будете ганятися за жінкою. Почнемо. Пункт перший. Ніколи не намагайся її виправити. Вона мінлива в настрої, вона непослідовна, вона саботує сама себе, і ваш перший інстинкт – врятувати її, виправити її, бути тим хлопцем, який нарешті зробить її правильною. Зупиніться, розумні чоловіки не грають у терапевтів. Вони пропонують підтримку, а не рішення. Спроба виправити жінку, особливо на ранніх стадіях, призводить до двох речей. Вона ставить вас у батьківську роль, яка вбиває привабливість. Вона робить вас відповідальним за проблеми, які не є вашими. Жінці в хаосі не потрібно, щоб ви її рятували. Їй потрібен чоловік, який достатньо стійкий, щоб не бути втягнутим у її бурю. Проявіть співчуття, тримайте простір, будьте поряд, але залишайтеся в рамках своєї системи. Дозвольте їй йти своїм шляхом, і якщо вона хоче зцілитися, вона це зробить з вами чи без вас. Пам'ятайте, що бути стоїком – це не бути холодним, це чітко розуміти, що саме ви маєте нести. Пункт другий. Ніколи не будьте ручним песиком. Є різниця між щирим інтересом та переслідуванням. Щойно ви починаєте намагатися сподобатись, щоб справити враження, надсилати занадто багато повідомлень, приділяти увагу, яку вона не заслужила, ви переслідуєте, і вона це знає. Жінки запрограмовані на випробування, але не зі злим наміром. Це природа. Вони хочуть бачити, чи будете ви стояти на своєму, чи зійдете, коли вони відсторонюються, чи дійсно ваш інтерес щирий, чи дійсно ви непохитні. Коли вона зволікає з відповіддю на ваше повідомлення, ви подвоюєте повідомлення. Коли вона каже, що зайнята, ви благаєте про інший раз. Щоразу, коли ви переслідуєте, ви вчите її менше цінувати вас. Розумні чоловіки не переслідують, вони ведуть. Але коли це невзаємно, вони без зусиль відступають, бо знають, що якщо жінка хоче вас, вона з'явиться, а якщо ні, це ваша відповідь. Пункт третій. Не розкривайте все своє життя занадто рано. Ти зустрічаєшся з нею, все йде своїм черговим потоком, ви відчуваєте емоції, і перш ніж ви це усвідомлюєте, ви вже розповідаєте їй про своє дитинство, колишню, свої цілі, свої страхи, все це протягом першого тижня. Це може здатися глибоким, але насправді це небезпечно, бо таємниця важлива.
Дозволь твоїй дівчині поступово дізнаватись про тебе, їй так буде цікавіше. Ти не кидаєш свою душу на стіл, сподіваючись, що вона нею захопиться. Ти розкриваєш частинки стратегічно, повільно, з цілеспрямованою метою. Дозволь їй заслужити твою історію. Чому? Тому що коли ти ділишся занадто рано, ти ризикуєш перетворити емоційний зв'язок на емоційний тиск. А тиск не породжує потяг, він породжує дискомфорт. Дай їй простір поцікавитися тобою, запитати, схилитися. Чим менше ти розкриєш зараз, тим ціннішою стане твоя правда. Пункт четвертий. Ніколи не пояснюйте забагато. Якщо ви ловите себе на тому, що пояснюєте кожен свій крок, кожну затримку повідомлення, кожне рішення, зупиніться. Невже ви думаєте, що жінці приємно відчувати вашу невпевненість? Розумні чоловіки чітко спілкуються, але не виправдовують своє існування. Коли жінка запитує, чому ти не відповів одразу, ціннісний чоловік не панікує. Він не починає писати роман виправдань. Він спокійно каже те, що потрібно сказати, або іноді взагалі нічого не каже. Чому? Тому що постійні пояснення пахнуть невпевненістю. Це говорить їй, що ви шукаєте схвалення. І як тільки вона це відчує, ви передаєте динаміку влади. Справжня впевненість не просить про розуміння, вона дозволяє вашій присутності говорити. Якщо вона поважає вас, вона не вимагатиме повторення. Якщо вона не розуміє вас, жодні пояснення не виправлять цього. Пам'ятайте, таємничість створює привабливість, ясність створює довіру, але надмірні пояснення вбивають і те, й інше. Скажіть це один раз, скажіть це переконливо, а потім рухайтеся далі. Пункт п'ятий. Не нехтуйте своїм призначенням та метою заради неї. Це вбивця. Ви зустрічаєте когось, іскри летять. Ви починаєте проводити з нею більше часу. І потроху ваші заняття в спортзалі скасовуються, ваші бізнес-цілі сповільнюються, ваше соціальне життя скорочується. Раптом ваш світ обертається навколо неї. Вона цього не просила. І навіть якщо їй подобається увага, в глибині душі вона втрачає до неї повагу. Розумні чоловіки не проміняють свою місію на стосунки, вони не плутають зв'язок зі співзалежністю. Ваша мета не є необов'язковою, це кисень. І якщо жінка відволікає вас від цього, ви з неправильною жінкою або ви втратили лінію. Жінок найбільше приваблює чоловік, який на правильному шляху, а не той, хто чекає на її повідомлення. Тримайте форму, слідкуйте за своєю метою, зробіть її частиною свого життя, а не центром. Тому що коли у чоловіка є щось більше, ніж вона, за чим він женеться, вона йтиме із радістю поряд.
Пункт шостий. Не змагайтеся за її увагу. Ви на вечірці. Вона сміється з якимось іншим хлопцем. Ваше серце б'ється, ваше его здригається, гучніші жарти, більші жести. Намагаєтеся повернути її в момент. Зупиніться. Розумні чоловіки ніколи не змагаються за увагу, тому що в той момент, коли ви це робите, ви вже програли. Ви без слів зізналися, що бачите себе менш цінним, що її увага – це приз, і ви намагаєтеся довести, що гідні. Але ось поворот. Справжня цінність не жениться за підтвердженням, вона вимагає присутності. Нехай вона сміється з іншими, нехай вона поговорить з барменом, нехай трохи відпочиває. І поки вона це робить, ти залишаєшся незворушним, не холодним, не зарозумілим, просто зосередженим. Коли ти намагаєшся затьмарити іншого чоловіка, ти виглядаєш як хлопець, який не впевнений у собі, але коли ти зберігаєш спокій, коли ти залишаєшся на зв'язку зі своєю власною цінністю, ти відокремлюєш себе, і вона це помічає, тому що чоловік, який не здригається, коли її увага направлена на когось іншого, це той, про кого вона не зможе перестати думати. Пункт сьомий. Ніколи не робіть її джерелом свого щастя. Давайте будемо жорстоко чесними. Якщо вона є причиною вашої посмішки, вона зрештою стане причиною вашого зламу. Занадто багато чоловіків будують свій емоційний світ навколо жінки. Вони роблять її світлом, спокоєм, метою, а потім вона йде, і весь клятий світ руйнується. Розумні чоловіки будують щастя зсередини. Вони не покладаються на її настрій, її повідомлення, її компліменти, щоб відчувати цілісність. Вони знаходять спокій у дисципліні, радість у самоті, сенс у місії. Бо ось у чому парадокс. Чим більш самостійним ви емоційно є, тим більше жінок відчувається магнітне притягання до вас. Нужда відштовхує, цілісність приваблює. Жінка покликана додавати до вашого щастя, а не ставати ним. Тож, перш ніж віддати їй своє серце, запитайте себе, чи я вже хороший без неї? Якщо відповідь негативна, спочатку виправте це. Ось де живе ваша сила. Пункт восьмий. Не реагуйте емоційно на її випробування. Вона відступає. Вона фліртує з іншим хлопцем. Вона ставить під сумнів ваші амбіції. Вона робить саркастичний коментар про вашу мужність. Вас це дратує, ви зриваєтесь. Або, що ще гірше, ви починаєте сумніватися в собі. Ви провалили випробування, тому що таким воно і було – випробуванням. Підсвідоме випробування найчастіше, але все ж випробування. І ти зазнав невдачі, відреагувавши емоційно. Бачиш, жінки випробовують не тому, що вони жорстокі, а тому, що їм потрібно відчути твою силу, твою стабільність, твою приземленість.
Вони хочуть знати, чи зможе він впоратися з моїми бурями, чи він зосереджений на тому, ким він є, чи зможе він вести, навіть коли я в штормі. Розумні чоловіки не реагують, вони спостерігають, вони дихають, вони реагують лише за необхідності і завжди контролюють ситуацію. Коли вона намагається натиснути на тебе, смійся, посміхайся, стій на місці. Йдеться не про те виграти випробування, йдеться про те, щоб показати їй, що її емоційні хвилі не зрушать твою гору. Пункт дев'ятий. Ніколи не вибачайся за свої стандарти. Ти хочеш вірності, ти хочеш жіночності, ти хочеш миру, а не драми. Це не робить тебе контролюючим, це робить тебе чоловіком зі стандартами. Але світ і навіть деякі жінки намагатимуться осоромити тебе за це. Вони скажуть, що ти забагато просиш, або що ти не впевнений у собі, або що справжні чоловіки приймають жінок такими, якими вони є. Ні, справжні чоловіки тримають лінію. Ти не вибачаєшся за те, що хочеш жінку, яка привносить цінність, енергію та спокій у твоє життя. Ти не знижуєш свої стандарти, тому що хтось звинувачує тебе в тому, що ти заляканий. Розумні чоловіки не вимагають досконалості, але вони вимагають узгодженості. І якщо вона не відповідає твоїм стандартам, ти йдеш спокійно, чітко, без образи, тому що твій спокій священний. Якщо у вас виникли думки стосовно цієї теми, напишіть у коментарях пункти, які би ви хотіли додати до цього списку. Дорогі жінки, чи згодні ви із цими порадами для чоловіків?